Отже, повертаємося до сьогоднішньої зустрічі. Наступний поєдинок в нашій трансляції: Сахно Станіслав, двадцять перший номер Струк Антон, одинадцятий Сухін Станіслав, сімнадцятий. І...
Писала, я так розумію, під цей поєдинок. Ну, але Башаєв – це та людина, яка може відіграти божевільний просто поєдинок. Якщо ви зглянете
Ні, все ж таки захисники відпрацювали в цьому моменті. Перехоплення. Скидка в центр, удар! І м'яч залітає в сітку воріт.
таксі виграє. Але наразі на дванадцяту хвилину Мустанг Таксі в нас подвоє. Хотів я сказати, що виграє.
Десь все ж таки підсяде, але ні, ні. І знову вони атакують. Удар за межу. Яка боротьба! Поперечина небезпечна! Гол! Зі своєї половини поля футболісти Мустанг розпочинають атаку. Перевід направо. Хора з м'ячем. Дивиться, кому віддати. Віддає тайм цього поєдинку. З рахунком два-два закінчується. Нагадаємо, на другій хвилині Мустанг Таксі е- Струк пішов подавати кутовий розіграш. Удар! І голкіпер. Чи то зв'язано з невдалими діями, наприклад, коли рахунок е- ставав два-два, чи то з чимось іншим. Зараз небезпечний момент, Мустанг виходить вперед.
Навісна передача, удар головою, голкіпера Авраменка на місці, вже Хора вибігає в контратаку, один проти двох, обігрує другого, виходить один на один, обігрує і голкіпера, удар! <laughs> Рука чи що? Сам Богдан підходить до м'яча, він цей момент зробив. Удар! чотири два. Небезпечний момент був тим, що відрикошетити м'яч міг і в ворота. Але Авраменко, в принципі, небезпечно. <laughs> Струк з м'ячем. Сухін. Удар. І <laughs> на добиванні. Ну, спиною до воріт був. Вихід один один. Обігрує голкіпера і рахунок стає шість два. Сахно. І знову перехоплення від футболістів. Каменець з м'ячем. Направ. один один. Обіграв голкіпера. А, ні, це не голкіпер, це навіть захисник. сім два. Менше ніж три хвилини до закінчення цього поєдинку. Чи спроможний <laughs> ха, автогол? сім три. Оце цікаво. тридцять восьма. Тож на контратаках якось вибігають там. Захищається небезпечний момент. сім чотири. сім чотири за десять секунд. Хто забив?
Цікавий поєдинок, дуже цікавий поєдинок. Що ж, на цьому ми завершимо нашу трансляцію і за декілька хвилин.
Божевільний поєдинок. Насправді, дві дуже кусучі команди, і ви, і Prime показали, що таке справжній футзал, чи я правий?
Думаю, що футзал ну, прям не такий ідеальний був, більше гра нервів, більше хто кого пере, перетримає, хто менше свалить, хто реалізує свої моменти. Ну, зразу було ясно після того, як ми повели два м'ячі, що команда дігралась, що ніхто не збирається там дарувати і кожен настроєний на те, щоб взяти три очки. Дуже дякуємо суперникам. Можливо, десь трохи емоційно. Наприклад, я там чи хтось з нашої команди повів, я прошу вибачення, якщо десь щось більш таке лишнє ляпнув. Спасибі команд, команді суперників. Дуже гарний такий поєдинок. Ну, вольовий, команда бойова, ви правильно все кажете. Ну і вам, як організаторам, дуже, дуже дякуємо, що ви даєте можливість пограти з такими класними гравцями. Деякі, кстати, пересікаються по іншим турнірам. Багатьох, ну, не багатьох, декількох ми точно зустрічаємо регулярно, тому сказати, що зовсім незнайомі суперники, я теж не скажу. Дякую.
Дякую вам, дякую.
Гарного дня.
Prime – це завжди емоції, але ви сьогодні зустріли ще більш емоційну команду, і у вас така заруба вийшла.
Та ні, ну сьогодні Prime, я не скажу, що був сильно на емоціях. Ну, нормально грали. Команда суперника досвідчена. Тому, ну, такий рахунок, як є, переміг сильніший сьогодні.
Ви, як капітан, ви знаєте свою силу команди, знаєте, на що вона здатна. Вони показали сьогодні максимум, чи це не максимум насправді своєї команди?
Та ні, ну я вам скажу відверто, дуже важко нам перехід цей з паркету на траву. Ну, це друга гра, і у нас навіть у нас тільки одне тренування було на траві, і то це було не тренування, а спаринг ми відразу всі зіграли. Дуже важко. Не та швидкість м'яча, не, не той рух, хлопці їздять. Ну, я, в принципі, задоволений грою. Можуть, можуть більше. Плюс сьогодні такий дуже складний збір був на гру, тому що завтра свято, всіх, до речі, зі святом. Дехто поїхав вже там до батьків, тому якби трохи ще у нас склад був посильніше, то інша гра була.
Prime все одно буде кусатись, буде боротись за десь високі місця.
Та ні, то що кусатися, хай з нами кусаються. Тобто ми, звичайно, ну я вам скажу, я ж по минулого інтерв'ю говорив, що всі команди, які є сьогодні в Лізі Голд, вони достойні бути в четвірці. Тобто, ну, тут буде просто вирішувати або індивідуальна майстерність, або підбір гравців на гру, або хто швидше просто перекваліфікується з паркета на траву. Ось і все.